Всім привіт, доброго ранку. Я знов кудись їду. Їдемо на завод морозива. Це навчальна практика. І сьогодні ви знов проведете день зі мною вже у Львові, починаючи з морозива і закінчуючи всім іншим. Тож приємного перегляду. Це як я почуваюся з цією практикою.
Хочу ще собі купити оце.
Ми їдемо, йдемо, йдемо і їдемо. Я вже просто не можу. Біжимо в магазин, бо тут по собівартості. Опа-па!
Мама мія там. Ягідний джем, типа.
Морозиво по собівартості. Нам не можна було знімати на тому заводі, і все, що я змогла, те я вам зняла. Нас не водили, де роблять морозиво, нам показали тільки, де роблять напівфабрикати. Бо до морозива не можна, бо це відкритий продукт, і до нього не можуть завести. Але нас нагодували безкоштовним морозивом, і в магазині прямо біля цього заводу це Лімо було. Ми купили по собівартості морозиво. Отак, було класно, прикольно, смачно і дуже цікаво. І нашу групку водила дуже класна тьотя, дуже приємна і дуже класно з нею було розмовляти. І вона нас навіть завела в величезні такі морозилки. Коротше, а нікого більше туди не водили. Тепер я їду в центр, бо у мене є декілька планів, які я хочу там виконати. І ви будете зі мною. Так, значить, що ми маємо зараз по планам? Я вже в центрі. У мене ще з дня народження лежить сертифікат Vintage Beauty. І я хочу піти його використати, бо скоро вже літні канікули, і я не буду у Львові, а він дійсний до серпня, то мені бажано б його використати. Я не знаю, що я хочу, бо у мене насправді немає ніяких таких зараз потреб. Але зайду, подивлюсь, що є. Піду в той магазин, що на Дорошенка. От, там щось оберу. Після того я піду в ВСЛ на Галицькій. Подивлюсь там якусь книжку, покажу вам, що я зараз читаю. І після того, скоріш за все, в форум поїдемо. Потім на гуртожиток. Насправді я дуже не люблю погоду, яка у Львові весь час збирається як на дощ. Я йду і думаю, сьогодні мене заллє чи сьогодні мене не заллє. От сюди от ми йдемо. Зараз буду щось обирати.
Я зайшла, використала свій сертифікат, я ще доплачувала, але я купила нарешті собі оцей мультитаскер, який у мене висів у вішлисті дуже довго, в відтінку оргазм. Я не знаю, де тут пише. Ну, коротше кажучи, отак от. Я думаю, це має бути класна штука, бо я дуже багато бачила відгуків і сама сильно хотіла. Купила собі віск для брів від Золи. Я думаю, мені має сподобатись підійти, бо віск і мило для брів – це єдине, що вкладає мої брови. <laughs> Зараз у мене нема чим це робити. Мені дали пінку для вмивання просто як тестер спробувати. Спробую. І я купила нарешті собі патчі на прищі, на висипання від Purito, тут 51 штука. Я сподіваюся, це буде дієва тема, тому що багато бачила відгуків і в тіктоках, і в інстаграмах, що це класна штука і що вона має добре діяти. Ну, отакий от у мене хол. По-перше, я вже в ВСЛ. По-друге, я купила книгу. По-третє, я не знаю, що хотіла сказати по-третє, але це все. Це книжка, яка зараз в процесі. Вона дуже мало в процесі, зовсім мало прочитано. Щось там, ну так, 33 сторінки. Але я зараз продовжу. Це книга, яка була куплена щойно. Мені дуже подобається її обкладинка без суперобкладинки. Все. І до оцієї була прочитана книга «Припини свої вигадки». І зараз я вам вставлю відео, яке записано було вчора, там, де я казала в неї відгук. Зараз я поставлю телефон на зарядку і буду читати. Усім привіт зі вчора, бо знімаю відео, яке ви зараз дивитесь завтра від сьогодні. І я хочу сказати про оцю книжку, про яку я вам щойно там нагадала. Це «Припини свої вигадки» від лабораторії. Це Філіп Бессон, і ця книжка — це був мій перший гейський, напевно, роман, хоча він автобіографічний. Це було дуже добре, читала я це менше доби, тут, звісно, 200 сторінок, але вирішила прочитати через те, що Pride Month, і вона у всіх підбірках книг, які треба прочитати в цей місяць, вона є. Ця книжка дуже вау. Я плакала щойно, ледве заспокоїлась. Я не знаю, як у мене туш не потекла навіть. Я дуже раджу її прочитати. Вона має 5 від мене на Goodreads, і це абсолютно заслужена п'ятірка. Я реально просто вау. Ну, рознесло. По-перше, виє тривога, а по-друге, я збрехала. Ця книжка — це не перший мій гейський якийсь твір. Ще був той Андрій Лаговський, але так як у мене не дуже на нього відгук, то я про нього і забула. Ну, неважливо.
Що й треба було довести, пішов дощ. І чомусь він іде завжди тоді, коли в один єдиний день я виходжу погуляти по місту. Те, за чим я заходила в Аврору, те я і знайшла. Я, звісно, хотіла того, який стоїть на голові, але оцей з фотиком теж класний. Я купила цього стіча з камерою. Я зайшла в Сільпо, купила продуктів, там не видно, видно. Тому що я хочу зробити голубці сьогодні. От, і тепер я йду в Бершку. Я не пам'ятаю, чи сказала я, що я зайшла в Сільпо в форумі. Я зайшла в Сільпо в форумі і йду в Бершку. Я взяла собі дві сукні, але тут неймовірна черга в роздягальню. Ну, типу, я не жартую. Чесно кажучи, не знаю, чому вона так блимає, але от дві сукні. І я теж в білій сукні. Зараз будемо міряти. Я прийшла взагалі за оцією. В цій сукні я почуваю себе як в дитячому сарафані, або так, ніби я забула одягти якісь штани. Бо вона якась абсолютно безформена і, ну, that's a no from me. Це сукня, за якою я прийшла. Вона мені подобається. Я б спробувала зараз інший розмір, насправді. Але в цілому гарно. Я зазвичай ношу одяг у розмірі SM, навіть XS іноді. Але ця сукня краще сидить в Етті. Це сукня, за якою я прийшла, тому я дуже довольна. Я купила сукню, я йду на зупинку, у нас дощ, а у мене паперовий пакет. І є думка, що він дуже швидко розмокне, але я їду на гуртожиток, бо мені сьогодні ще писати щоденник практик. Такий у мене слей пакет з сукнею, чиабатою, і там ще книжка. Ту-ту-ту.
Я тільки-тільки прийшла, і я дуже хочу розпакувати оцього Стіча. Я дуже хотіла їх знайти в магазинах, і коли ми ходили в кіно на Ліло і Стіча, але їх не було вже ніде. І я буквально позавчора, може, гортаю чи рілси, чи... Да, рілси, скоріш за все. Я бачу, що в Аврорі з'явились знов Стічі. Я просто... Подивіться, який він хороший, ви падаєте! Тихо. Така бубочка, Олюся. Вот, отак. Він такий хороший, я не можу. Подивіться, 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 він вас фоткає! У мене є морожені голубці, які зараз будуть розморожуватись. Потім я їх приготую. А поки я буду заповнювати щоденник практики. Я не зовсім розумію, як це робити, але зараз буду розбиратись, бо без цього мене не приймуть звіт. Я заповнила цей наш звіт по всьому, по тому, що ми зараз маємо. Привіт, мої одногрупники. Ось вам титульна сторінка. Все, я зараз буду, я не знаю, що робити, але от з цим я закінчила. Мені на сьогодні треба ще домонтувати відео, яке мало б вийти завтра, але, можливо, вийде післязавтра. Ви його вже побачили, це відео з гір. Я сподіваюся, вам воно сподобалось, до речі. Наступне, що мені треба зробити, це зробити собі голубці. І що ще мені треба було зробити? Ще я почитати хотіла. Якось так. Я от граюсь в куховарочку, роблю голубці, все запотіло, але вони виглядають дуже-дуже добре. Що в мене вариться пшенична каша, тут нічого не видно, що це каша, але це пшенична каша. От так от. Ось таку красу я приготувала. Це голубці, це безлактозний йогурт на них. Там пшенична каша, тут огірочки, така от смакотулечка. Зараз я буду їсти, смачного всім, хто теж буде їсти. Все, я хочу їсти. Значить, зараз 9 година. Я монтую відео. Зараз говоритиму з Андрієм по телефону. Книжку я ще от з моменту ВСЛу не відкривала. Якось так. Відео в процесі майже наполовину на момент зараз. Ну, я сподіваюся, я все нормально встигну. Все буде добре.
Ой, що сьогодні продуктивність не сильна. Ну, зате я гуляла і, ну, книжку можна і почитати і завтра, бо нічого зі мною не станеться. Ну, до речі, кажучи, я встигла домонтувати все от в сьогоднішньому дні. Відео вже давно є на каналі, бо воно 20 червня виходить. То ви його, напевно, подивилися, але обкладинки ще поки на ньому немає. Але я все встигла. Зараз я бігтиму вже в душ. Після того все ж таки трошки почитаю і буду лягати спати. А вам я дуже-дуже вдячна, що ви провели цей досить цікавий, може трошки короткуватий, але хороший день зі мною. Всіх вас обіймаю, цілую, дякую за перегляд і зустрінемось вже зовсім-зовсім скоро. Муа.